Усім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні я хочу зняти відео на таку жартівливу тему. Я не знаю, про що ви подумали, коли прочитали назву цього відео, але сьогодні я буду говорити точно не про це. В Ютубі існує дуже багато схожих відео з стандартними запитаннями, які допомагають вам дізнатися більше інформації про вашого улюбленого блогера. Пояснюю, чим я зараз буду займатися. У мене є 21 запитання, вони переді мною на телефоні. Я буду їх зачитувати вголос, а потім швидко відповідати. Якщо вам цікаво, дивіться далі. Одразу попереджаю про те, що в мене немає заготовлених відповідей. Буду намагатись відповідати максимально чесно і швидко. Перше запитання. Перше відео, яке ти подивився коли-небудь на YouTube. Моє перше свідоме відео, яке я подивилась на YouTube, було присвячено слінгам. Я шукала подарунок для подруги, хотіла купити їй слінг. І шукала хороші ресурси, які допоможуть їй потім цим слінгом користуватись. Так я знайшла на YouTube канал Слінгопарк. Якщо вас цікавлять слінги, але ви поки не знаєте, як ними правильно користуватись, раджу зайти на цей канал, я посилання залишу внизу під відео. Наступне запитання. Перший канал на YouTube, на який я підписалася. Тут я не буду дуже оригінальною, я також підписалася на Слінгопарк для того, щоб бачити, які в них і нові уроки з'являються. Третє запитання. Чи ти досі спілкуєшся зі своїм першим коханням? Відповідь проста – ні. Четверте запитання. Перший поцілунок. У мене, напевно, стандартна історія. Я дуже закохалася в одного хлопчика в сусідньому будинку. І одного разу він мене поцілував. Так як я була дуже серйозна дівчинка, я ні з ким не цілувалася, то ми, здається, більше не дружили після цього. Перший алкогольний напій в моєму житті. Перший алкогольний напій, який я пила в своєму житті, це була бренді кола. Це була рідкісна гидота, але там був алкоголь і його продавали дітям. Перша машина. У мене не було машини ніколи своєї, але я дуже мрію про якусь невелику, компактну і дуже швидку. Наприклад, BMW. Наступне запитання – моя перша робота. Моєю першою роботою було 2 дні участі у політичній акції. Мені було 16 років, я працювала тоді на одного із кандидатів в президенти. Тоді за 2 дні я отримала досить велику суму, як на свої роки, і зрозуміла, що робота може приносити великі гроші. Дев'яте запитання. Перша зірка, в яку я закохалась. Ви будете, напевно, сміятися, але я була дівчинкою, яка слухала колись давно «Руки вверх», Іванушки Інтернешнл. І колись давно я закохалася в одного з учасників групи Іванушки Інтернешнл, такий чорнявий. Я зараз не пам'ятаю, як його звати. Він навіть мені снився. І прошу мене не засуджувати, тому що я знаю, що серед вас є багато людей, які слухали Іванушки Інтернешнл. А може, й досі їх слухають. Мені, принаймні, не соромно визнавати свої помилки. Перший справжній хлопець. Моїм першим справжнім хлопцем стало моє перше кохання. Більше я нічого не буду розповідати. Наступне запитання. Хто був першою людиною, яка тобі сьогодні написала повідомлення? Перевірила телефон. Першим, хто мені сьогодні написав, був Київстар. Повідомив, скільки в мене грошей залишилось на рахунку. Дуже романтично. Наступне питання. Хто був твоїм першим вчителем? Моєю першою вчителькою була чудова людина. Її звати Марія Іванівна, я її досі пам'ятаю. Моя мама навіть час від часу з нею бачиться. І мені дуже приємно, що вона досі про мене пам'ятає. Я теж про вас пам'ятаю, згадую вас з великою любов'ю. 13-те запитання. Коли ти вперше заночував вдома? Мені було років, напевно, 14.
Ми з подругами відпросились у батьків і ночували втрьох в іншої подруги. Тоді ми дуже класно провели час, ділилися секретами і навіть придумали собі таку штуку, що коли ми виростемо, то поїдемо разом відпочивати в Єгипет. Дуже сподіваюся, що колись ми таки втілимо свою мрію в життя. Наступне запитання. Перша річ, яку я зробила сьогодні. Я, як всі звичайні люди, пішла спочатку вмилася, а потім займалась йогою. Юля молодець. Ще одне запитання. Перший концерт, на який я потрапила. Я дуже часто ходила на вуличні концерти, а з таких великих концертів зараз пригадую Бреговича, і ми ходили ще на Дефаз. 16 запитання. Перша зламана кістка. У мене в житті було два переломи. Перший раз я зламала цей палець. Це був перелом зеленої гілки, коли кістка ламається, потім одразу стає на місце. Другий перелом був набагато серйознішим. Я зламала праве передпліччя, це був відкритий перелом. Трагічна історія з нормальним завершенням. Наступне запитання. Перший фільм у твоєму житті. У такому більш свідомому віці я пам'ятаю, як я дивилася фільм, який називається «Бум», про підліткове кохання. Мені дуже подобався цей фільм, я навіть недавно переглядала дві його частини. Якщо ви його ще ніколи не бачили, раджу подивитися, назву залишу внизу під відео. 17 запитання. Перший спорт у твоєму житті. Я завжди була дуже неспортивна, не любила ніякі види спорту. Але в школі, здається, в 10 чи в 11 класі мені дуже сподобався волейбол. Я навіть грала за збірну школи. 19 запитання. Перший запис у Твіттері. Я давно-давно закинула свій Твіттер, зараз ним взагалі не займаюся. Першим свідомим записом, який я зараз пригадую, був такий запис: «Я чула справжню тишу і бачила справжню темряву». Це не шматок вірша, це спогад з однієї поїздки. Ми їздили зі студентським проектом до Воліміжа, до маленького польського містечка на кордоні з Чехією. В цьому містечку було всього 100 хат. Коли всі лягали спати, вимикали світло, навколо була така тиша і така темрява, яку я ще ніколи не бачила в своєму житті. Саме цьому я присвятила свій запис у Твіттері. 20-те запитання. Моя перша фотографія у Facebook. Моєю першою фотографією була половина обличчя. Я вирізала частинку фотографії, здається, у Пейнті. Всі тоді сміялися з цієї фотографії, питалися, де ціла Юля. Потім я почала досить часто змінювати свої фотографії, і зараз в мене звичайне фото. І останнє запитання, 21. Перший пірсинг. Моїм першим пірсингом був традиційний пірсинг для всіх українських дівчаток, напевно. Я просто проколола вуха. Потім я вирішила його удосконалити. Проколола ще додаткові дві дірки тут в цьому вусі, використовую з них одну. Ношу тут таке маленьке колечко. А з такого серйознішого пірсингу в мене був досвід. В мене був кульчик в язику. Зараз його там немає, я носила його десь 1,5 роки. Це був пірсинг, про який я справді шкодую. Не дуже вдалий досвід. Якщо хтось сумнівається, чи потрібно йому проколювати язик, чи не потрібно, я раджу не проколювати. Це всі відповіді на запитання на сьогодні. Якщо вас цікавлять ще якісь таємниці мого життя, можете задавати запитання тут під відео або в Фейсбуці, як вам зручніше. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую, що подивились це відео. Давайте дружити в соціальних мережах. Всі лінки на свої профілі я залишу тут під відео. Дякую, що подивились. Зустрінемося в наступному відео.